Друзі, доброго вам всім дня. Сьогодні у нас 19 серпня 2023 року. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, хочу показати вам ще один сорт винограду під назвою Супер Екстра. Вона вже на даний момент готова. Друзі, у мене його два кущі. Хочу сказати, що в принципі нагрузка одинакова, що там, що там. Приблизно на одному і на другому кущеві, ну, кілограм до 20, що там, що там. Якось так. Така ось файна ягідка. Хочу сказати, один недостаток є в ній, що вона трішки підтріскує під той час, коли невчасно йдуть дощі. Ну, нічого, можна вибрати там одну, дві, три ягоди і нічого з цим страшного не буде. Я думаю, якось так. Ну що, ранній термін достигання, ягода овальна, овальної форми, жовта. Якщо буде в затінку, то буде світло-зеленого такого кольору. Солодка, простий гармонійний смак, гронки від 300 грам до 1,5 кг. Якось так, друзі. Уже на даний час готова. Можна зрізати, вживати, кому потрібно, звертайтесь. Бігати по всьому кущеві я не буду, воно і туди, і туди йде нагрузка, тобто, ну, що є, то є. Пасинковий врожай у мене вона не видає. Не знаю, як у кого, але в мене не видає. Якось так. Цукор набирає дуже файно. Гармонійний смак, все як має бути. Так, зараз зроблю зважування. М'ясисто-соковита м'якіть. Вон так, як ви бачите, зараз зроблю зважування ягід. Подивимось, що воно тут. 12,34. А ну-ка, оттарим, що воно у нас. 12,41. Значить, 12,41. І 11,93. Значить, від 11 до 13 грамів ягідка буде. Така ось м'якіть. Ось бачите, вже і кісточка коричнева. М'ясисто-соковита, сіком тече. Бачите, капа. Ну, друзі, якось так. Такі ягодки. Ось така вона супер екстра. Так, лежать. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, у ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. Будьте здорові, з вами був Толян. До побачення, ще побачимось.